Театр ляльок. Він перший, хто бере дитину за руку і веде за собою чудовий світ казки. В яку сиву давнину сягають його корені? По-старечому мудрий, по-молодечому веселий. У чому ж запорука його вічної молодості? Мистецтво його популярно не тільки серед дітей, а й серед дорослих. Але з чого почати організацію? Ще до того, як з'явиться оголошення на дверях школи про набір вихованців до гуртка, скільки потрібно подумати організаторові театру, а найважливіше – знайти однодумців, помічників серед колег, шефів, батьків. У дружньому колективі легко долати труднощі, яких може виникнути чимало на шляху створення театру. Театр ляльок. Робота його і організація – це розвиток оригінальної дитячої творчості. Всі роботи пов'язані з театром, його організація, постановка вистав, музика, декорації дають дитині великий поштовх до розвитку. І роль педагога тут не лише у спрямуванні, стимулюванні діяльності дітей. Дуже важливо надмірно не квапити гуртківців виконувати завдання для спектаклів. Поспіх привчить дітей до недбалості, несумлінного виконання взятих обов'язків на себе. І вплине не тільки на результат спектаклю, а й на їх життєві звички. Роботу з театром потрібно здійснювати з великим тактом і обережністю, щоб не перетворити на якісь методичні шаблони. Тоді пізнання, праця і гра поєднуються в одне ціле. Керівники шкільних театральних колективів, які вирішили пов'язати своє професійне життя з мистецтвом театру ляльок, повинні мати високий рівень загальної культури, вивчити і опанувати закони творчого процесу, а також передати своїм вихованцям необхідні навики та вміння. Впевнена, що у цій методичній розробці театру ляльок кожен творчий педагог знайде відповіді на всі питання, пов'язані з театром ляльок, його організація, постановка вистав, виготовлення ширми для ляльок.
Наша лялька спочатку зробила перші непевні кроки, потім пішла сміливіше, навчилася сідати, лягати, гратися з предметами. Юні актори навчилися допомагати одне одному за ширмою. Минув місяць з того часу, як наші вихованці вперше вдягнули на руку ляльку. Тепер на них чекає перша п'єса, перша роль. Ми щиро надіємось, що саме ця методична розробка допоможе вам глибше пірнути у світ театру ляльок, знайти ті найпотаємніші і найсокровенніші місця і маленькі, можливо, підказки чи корисні поради для кожного з вас. Всім хорошого дня!